Вітання фанам Оклахоми! Наймолодша команда ліги виходить у Фінал, який розпочнеться вже в наступну п'ятницю, 6 червня. До цього Оклахома тиждень буде відпочивати, а другий фіналіст ще невідомий. Про це в кінцівці ближче до того. А так, 24 і 2, 24 роки і 2 місяця середній вік гравців Оклахоми. І вони у фіналі, і вони у фіналі, і над сьогодні впевнено, надзвичайно впевнено сьогодні була перемога, тому давайте зразу зранку розберемось швиденько, що сьогодні побачили, і як взагалі так сталося, що Міннесота в першій чверті набрала лише 9 очок в той час, як Оклахома набрала 26 і 24 з них за прямої участі Шая Гілджеса Олександра, якому, до речі, вручили MVP плей-офф Західної конференції чи фінал Західної конференції, неважливо, але ще одне MVP в свою скарбничку він забрав. От, як завжди, коментарі з минулого відео перед вами, пишіть на це обов'язково. І отак зранку виходимо, щоб YouTube там не образився. Давайте напишемо коментарі, давайте поставимо лайки, підпишемось на канал, щоб більше людей побачило це відео. Взагалі там кидайте кому хочете його, хай дивляться, хай переходять. І от телеграм-канал знаєте, як там круто, чому туди треба перейти. Там ще про Оклахому декілька днів будемо найближче говорити. От, коротше, давайте до початку цього матчу. Як Олександр Прошута казав в трансляції, перша атака Міннесоти була норм, з другої почався капець. Першої атаці Джуліус Рендл влучив триочковий. До речі, про Джуліуса Рендла, який сьогодні намусорив собі статистику, причому намусорив — це ідеальне слово для того, щоб описати те, що відбувалося сьогодні з Джуліусом, бо його 24 очки, 4 з 6 з-за дуги, 8 з 14 з гри призвели до плюс-мінуса мінус 28. І почав він просто якось надзвичайно жахливо. Це нагадало перший матч, в якому він, типу, влучав триочкові, але все, що він не влучав, це було прям дико мінусове. Тут щось схоже. Так він влучав, але початок матчу, коли Оклахома зразу ж побігла в атаку, Рендл не виглядав серйозним гравцем. До речі, Майк Конлі 0 очок сьогодні, Нікіл Олександр Вокер 0 очок сьогодні.
Отак. З другої атаки там в Міннесоти не виглядала командою NBA, а от в Оклахоми початок матчу взагалі дуже веселий вдався, тому що перші очки набрані Тандер, це після асисту Шая, друга теж після асиста Шая, третій теж після асиста Шая, далі Шай сам два очки влучив, далі знову асист Шая, далі знову два очки Шая, далі Джей Даб два очки набрав, і потім поспіль 7 очок від Шая, навіть 8, і, тому що там and one був, здається, і ще один асист Шая, таким чином 24 з 26 перших очок Оклахоми в цьому матчі були набрані за рахунок Шая, прямого його втручання, тому що він або сам набирав очки, або асистував. Скільки в нього асистів всього за матч, начебто не так вже й багато, так 8. 8 в підсумку, але там вся Оклахома фактично зупинилась, причому був момент і на початку другої чверті, хвилинка третя, коли Оклахома плюс 20 зробила, потім за сценарієм третьої гри пішли, тільки дзеркально навпаки. Потім Оклахома зробила 30 і контролювала, контролювала, контролювала. Був оцей момент, коли Міннесота до 22 скоротила, і начебто так пішло щось по арені, якийсь струмочок, що не до кінця все окей. Але Лу Дорт, якого сьогодні 4 з 10 за дуги, почав влучати. Тут він почав влучати, в нього було 0 з 4 на той момент, чи 0 з 5, якщо я не помиляюсь. І тут він влучив триочковий, і далі він ще влучив декілька складних триочкових. 12 очок у Лу сьогодні, все, от, що він набрав, це він накидав триочкові, хоча не сказати, що це були якісь суперпотрібні для Тандер кидки, але в такий момент Лу включився. Тандер сьогодні 40% за дуги, 14 з 35. Це, звісно, похорон для Міннесоти, в якої Макденіелс за перші 5 чи навіть 4 з чимось хвилини на паркеті 6 разів майже з гри. Руді Гобер 2 очки сьогодні набирає, це не те, що не серйозно, просто тут справа не в двох очках Руді Гобера, справа в 4 підбираннях, які він зібрав за матч, і декілька разів кидалось в очі те, що Руді в 3 рази вищий за Кейсона Воллеса і ідеально стоїть в позиції, щоб м'яч зняти, і м'яч прям летить йому в руки, але якимось чином він опиняється в руках гравців Оклахоми. І це дивувало. Це дивувало. Та багато, багато насправді сьогодні чого дивувало у Міннесоти.
Менше питань до Ентоні Едвардса, як на мене, тому що він не сказати, що гру завалив. Він просто, як і в Шая в третій грі, йому ось не вистачило, щоб гра була нормальною, оцього от відтинку в конкурентній грі в чверті третій, а скоріше навіть в четвертій, коли він буде потрібен своїй команді, коли він візьме м'яч в руки і піде рубати очки. А тут такої можливості вже не було, тому що Міннесота між 30 і 40 і між 30 і 40 очок програвала, і там, звісно, включатись Едвардсу не було потрібно, але, ну, щось там він навлучав. 7 з 18 з гри — це не настільки завал. 1 з 7 за дуги у Ентоні Едвардса сьогодні. А от лавка, 6 очок у Донте Дівінченцо, 11 у Наза Ріда. Ми розуміємо, що Міннесота програла матч попередній, коли лавка 55 очок набрала. Тут, звісно, з такими цифрами складнувато. Теренс Шеннон знову прикольно виглядав, 11 очок у нього сьогодні. Ну, справді людина, яка має там в наступному сезоні на набагато серйознішу роль переходити, тим більше Наз Рід опція гравця, Джуліус Рендл опція гравця, Джо Інглс уход, там великі зміни у Міннесоти будуть, і так їм треба знову перебудовувати, ну, не супер глибоко, як Оклахома в свої кращі часи після ковідні. Але треба щось змінювати в такому складі Міннесота не вийде. Ну і плюс Міннесота другий рік поспіль вилітає з фіналу конференції з рахунком 4-1. Це, типу, дивно. Це дивно і, ну, якось, я не знаю, якось прямо в одну калітку занадто сильно влітають від цієї Оклахоми. Оклахома однозначно сильною, тому що команда на 68 перемог в регулярці, але ми бачимо, що Індіану проти Клівленда кількість перемог в Індіанці в регулярці ніяк не збила. А тут, типу, дивно. Дивно було. Ну і перша чверть Міннесоти — це взагалі таке рідко побачиш. Таке рідко побачиш. Ну і, коротше, давайте ще щось цікаве пошукаємо. До речі, надвпевненим сьогодні на паркеті виглядав Алекс Карузо. Він і своїх глядачів десь підбадрював, і злив гравців Міннесоти, добивав їх. Морально, ну, видно, хто в складі Оклахоми чемпіон НБА.
Чет Холмгрен, до речі, так, теж один з героїв матчу, як завжди. В цій серії почав матч він на супер-супер високому рівні. І один, справді, от його очки, як і асисти Шая, як і очки Шая, от саме ці двоє сьогодні пустили Оклахому в цей дуже зручний на початку ще відрив. І закінчилося це тим, що Міннесота десь в другій чверті зрозуміла, що матч вони сьогоднішній програють, а за рахунку 3-1 в серії це означав для них кінець розіграшу плей-офф сезону 2024-2025. Хартенштайн, здається, знайшов себе в цій команді, свої ідеальні 17 хвилин, які він грає, і далі Оклахома без класичного центра, тому що Чет Холмгрен все ж таки великий розтягуючий, який триочкові кидає з дуже хорошими відсотками, от сьогодні в нього 24. То Оклахома починає з Хартенштайном, потім по матчу, якщо потрібно буде, десь ситуативно може трішки збільшити його хвилини, але це має бути близько 20, хіба якщо він не буде там шикарний матч якийсь проводити. Шай все зрозуміло, питань нема. Ну і закінчували команди вже складами важкими. Під овації стоячи арени гравці Оклахоми сідали на лавку відпочивати, готуватись, відновлювати сили до матчу серії фінальної. І шикарна атмосфера в Оклахомі теж треба відзначити. Під кінець там прям веселився народ. От власник за трофеєм виходив, перший раз його, здається, вообще вживу по телевізору побачив, як ця добра людина, яку так люблять в Сіетлі, люблять прям як Starbucks, виглядає. Айзея Джо 11 очок сьогодні, 3 з 3 за дуги, я вже очі закрив, навіть цього не побачив. І плюс-мінус, мінус 2, теж наша легенда. Схожі матчі, здавалось би, могли бути вже в цій серії. От 21 втрата у Міннесоти, 14 в Оклахоми, та й 14 це теж не маленька цифра, здавалось би. Але тут супер сильно на цьому полетіла Міннесота в момент, коли це ще щось означало. 8-7 за підбираннями в нападі на користь Міннесоти, при цьому 39-31 на користь Оклахоми за підбираннями в захисті. Таким чином, за підбираннями всього Оклахома досить сильно попереду, на 10 асистів більше в Оклахоми, на 6 фолів менше, а тут, коротше, прям А, ні-ні-ні, за фолами однаково, я перепрошую. Коротше, тут весело. І в два рази більше в Оклахоми перехоплень. Ну, Оклахома прям шикарно почала в якийсь момент форсувати втрати, але форсувати втрати проти цієї Міннесоти не треба. Їм просто треба дати самим м'яч втратити, і більшість гравців Міннесоти на чолі з Джуліусом Рендлом з цим завданням прекрасно справляються. Отже, що далі для Оклахоми? Оклахома вперше з 2012 року виходить у Фінал НБА. В 2012 році Оклахома заходила фаворитом, виграла перший матч і програла 4 наступних. І ось зараз повертається через 13 років у Фінал НБА. Оклахома, яка менш ніж 5 років тому видавала сезони на 22 перемоги, на 24, 22-23. Як ви пам'ятаєте, Оклахома з 40 перемогами зайшла у плей-ін. До речі, там теж вони в кінцівці потрошки зачокерили, могли і напряму в плей-офф виходити, але не вийшло. В першому матчі виграла в Нового Орлеана, в другому програла Міннесоті очок в 40. От в минулому сезоні 57 перемог, виліт від Далласа в другому раунді, Даллас до фіналу НБА дійшов, і в цьому році п'ятий найкращий результат в історії за перемогами в регулярці вже виходить у Фінал. І що ще тут треба зазначити? Я десь собі виписував. Так, останнє, що про Міннесоту скажу в цьому відео і в цьому сезоні, це те, що в них за половину було 12 влучних кидків і 14 втрат. Тобто в другій в них покращилось цим. Але це перша команда в історії з таким Ні, sorry, це третя команда в історії, яка за половину мала менше влучних кидків з гри, ніж втрат. І два попередніх — це Мемфіс Грізліс в третій грі проти Оклахома Сіті Тандер і в четвертій грі Клівленд проти Індіани. Так я видав. Оклахома в четвертий матч в цьогорічному плей-офф на 30 плюс очок виграє. Якщо не помиляюсь, четвертий було в трансляції в кінцівці, вже призабув. Але весела була гра. Весела була гра, весела була серія, веселий був плей-офф для Оклахоми. Не настільки вже й простий.
Але серія з Міннесотою прям не вдалась. Не вдалась, не вдався і матч сьогоднішній. Ось якщо б Рендл і Нас Рід так би попадали на початку матчу, я би ще, може ще б подивився, а так і кидки Макденіелса з Олександром Вокером з кутів не залітали, і занадто багато втрат у Міннесоти, тому вийшло все в одні ворота. Сьогодні, точніше, в одне кільце. А от фінал давайте чекати. Фінал буде цікавий, щиро в це вірю. Якщо там будуть Оклахома і Міннесота, там будуть дві команди, які не є в податку на розкіш. Якщо я не помиляюсь, це буде такий перший фінал в історії. Оклахома, як ми знаємо, і в наступному сезоні в податку на розкіш, скоріш за все, ще не буде, якщо не буде якогось дуже вагомого обміну. От. І в них ще Нікола Топіч. І плюс 3 гравця з драфта доєднуються до складу Оклахоми вже цього літа. Нікола Топіча, якого брали в це лотерейний пік цьогорічного драфту, який сезон пропускав через травму. Нагадаю, в Міннесоти теж є 17-й і 35-й, здається, піки на драфті. Тобто два нових гравці в них буде, і в них теж буде дуже-дуже веселе міжсезоння. От, а в Нікс і Індіани щиро віримо, завтра буде весела гра, і нам буде що обговорити. От, я дякую вам за увагу, я дякую вам за поставлений лайк, за написаний коментар. Почуємось завтра, правда, не знаю в якій годині. І якщо завтра Індіана виграє, то виходить все. Все закінчується фінал конференції, і ми тиждень будемо чекати до фінала НБА. Раніше його не посунуть, тому що там вже всі слоти на трансляцію куплені. Дякую за увагу. Почуємось в найближчий день, тобто завтра. Всім пока!